Відсьогодні рибалкам до водойм зась. І так аж до десятого червня. Уся риба пішла на нерест. Для тих, кому все ж кортить посидіти на березі з вудкою, рибоохорона відвела спеціальні місця. Але ловити там можна лише на один гачок і не більше трьох кілограмів на добу.
Напередодні нересту Максим вибрався з друзями на воду закрити весняний сезон. Від першого квітня вудити рибу вже не можна. Це рівноцінно браконьєрству.
Не ловимо в нерест рибу.
Це ж сьогодні приїхали. Завтра вже нельзя.
Завтра закриття. Завтра закриття, сьогодні ловимо, завтра вже все, до побачення, їдемо додому.
Таких свідомих риболовів на Дніпрі одиниці. За день до заборони рибоохорона навідалася сюди з рейдом. Інспектори пояснюють, де і на що в нерест можна ловити та чим може завершитися нехтування правилами.
Плітка одна, голова, не важно, яких вона розміру, стоїть, коштує сто п'ятдесят гривень. Голова. Розумієте? От ви піймали десять пліток, це вже тисяча п'ятсот гривень збитків.
Якщо є такі гроші, рибальте.
Для любителів на Черкащині на цей період відвели кілька місць для риболовлі. Там можна ловити на одну вудку і не більше трьох кілограмів на добу. Утім, такі умови багатьом вудкарям не до душі.
Ці любителі, що ми тільки що приїжджали, вони ловлять по десять, по двадцять кілограмів риби. Це ж нерестова риба. А потім ми кричимо: ура, ура, де наша риба ділась. Я вважаю, для нашої держави, якщо вона дуже багата, то нормально. Якщо вона бідна, то значить ми повинні якісь приймати міри. Залучати якісь средства, людей залучати, хоча б давати інспекції ті самі бензин, щоб ми змогли контролювати.
Любителі-порушники – не єдиний головний біль інспекторів. Ось це іхтіологічний заказник – природні нерестовище Дніпра. Тут навіть човном пересуватися заборонено. Попри це, повсюди браконьєрські сітки. Буквально за тиждень вода в заказнику бурлитиме від риби. Та до нересту готується не тільки інспекція. Берег тут просто заставлений браконьєрськими човнами. Проконтролювати всіх рибоохороні не до снаги. Не вистачає палива та людей. На одного інспектора доводиться майже по десять кілометрів узбережжя. Вікторія Курченко, ВІККА Новини.